Перерахувати гроші за кордон — це наразі велика проблема. Якщо ви, наприклад, продали квартиру в Україні, хочете вивезти ці гроші за кордон і використати їх для придбання нерухомості за кордоном, то це може дійсно бути проблемою, оскільки зараз вивозити гроші з України просто так не можна. Якщо ви будете це робити відповідно на суму більш ніж десять тисяч євро, вам потрібно ці гроші задекларувати. При декларуванні ви повинні надати документи з банку, що саме ви зняли гроші з вашого рахунку і що цей рахунок е, належить вам. Відповідно, якщо це гривневий рахунок, то ви ще додатково повинні показати документи про купівлю валюти. Якщо ж ви будете намагатися просто так виїжджати, декларувати ці гроші без документів, то у вас їх можуть конфіскувати. Звертайтесь до мене для того, щоб вирішити такі проблеми. Я можу допомогти, займаюся такими справами. Ну, хоча б отримайте консультацію для, для того, щоб не втратити ваші кошти.